Спеціальний представник президента США в справах України та Росії Кіт Келлог у середу дев'ятнадцятого лютого прибув до Києва. Він вже, з'являється інформація, провів зустріч з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Про це Єрмак поінформував в себе в телеграм-каналі. Написав, що сьогодні радий був вітати спецпредставника президента США в Києві. Це була його перша зустріч під час візиту. І написав Андрій Єрмак, що вдячний йому, що в цей непростий час він приїхав в Україну, і ми цінуємо це. Пане Олеже, просте до вас запитання, чого очікувати від даної зустрічі, спираючись на все те, що зараз відбувається, спираючись на всі зустрічі, які ми зараз вбачаємо, і ті заяви від президента Сполучених Штатів Америки, які ми почули вчора, і не тільки.
Ну, очевидно, що Келлог їхав, як він сказав, до Києва слухати, але зрештою прийдеться відповідати і говорити. Якщо говорити про е, е, виступ Трампа, то, звісно, він змішав всі карти. І зараз е, візит Келлога відбувається дещо в іншому регістрі і порядку денному, ніж це планувалося. Мені складно сказати, яка зараз буде реальна додана вартість. Очевидно, що планувалося, що він передасть українську позицію, зможе узгодити певні пункти, навколо яких Україна наполягає як беззастережних, в яких пунктах Україна може йти на певні компроміси, які пропозиції Україна бачить і хоче передати Сполученим Штатам. Все це в довіреному діалозі мало би відбутися з Келлогом як з представником Сполучених Штатів для човникової дипломатії між Києвом, європейськими столицями та Вашингтоном. Наразі ж я думаю, що, звісно, це було дещо видозмінено, і той кредит довіри, який існував зі Сполученими Штатами, я думаю, що він серйознішим чином був підважений. Ясно, що меседжі будуть передані, але наскільки все це зараз буде конструктивно, складно сказати. Ясно, що позиція Трампа, висловлена під час прес-конференції, вона не має нічого спільного ані з реальним завершенням російсько-української війни, ані з реальним переговірним процесом, ані взагалі здоровим глуздом в багатьох моментах. І цифри, які він озвучує, це просто маніфестація політична, вони не мають нічого спільного з реальністю. Ані чотири відсотки рейтингу Зеленського, ані триста мільярдів, які Україні триста п'ятдесят, за його словами, виділили. І сам же, причому прикусуючи язика, Трамп говорить, ну там дещо менше, але все одно значні цифри. Ну, дещо менше, так, в рази менше, разів п'ять-шість менше. Але тим не менше, для гучного слова, для красивої цифри перед своїми виборцями Трамп цим бравірує. Ну, це Трамп. Я певен, що завтра, післязавтра він зробить заяви, які перекреслять те, що він сказав, частину з того, що він сказав. А за частину зараз будуть віддуватися його команда і заперечувати вже вони своїми заявами, що не так зрозуміли, або просто роблячи заяви, які будуть протилежними до того, що казав Трамп.
Пане Олеже, от я процитую президента України про те, що США допомогли Путіну вийти з багатолітньої ізоляції. Президент України сказав про результати діалогу Росії і США в Ер-Ріяді напередодні і сказав, що ще президент про зустріч в Саудівській Аравії. Зеленський вважає, що це точно на Україну позитивно не впливає, і сказав, що Путін і росіяни дуже радіють, бо обговорюється питання з ними, як із жертвою в даному випадку, і про що ми згадуємо, знову ж таки, заяву від Дональда Трампа. Чи погоджуєтеся ви з тим, що Трамп дав зрозуміти таким чином, що припиняє ізоляцію Путіна і прагне повернути Росію в міжнародну спільноту, зробивши її, по суті, таким стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки?
Ну, стратегічного партнерства там дуже-дуже далеко. Росія, звісно, дістала свою найсильнішу карту – це Арктика і це ресурси російські. І це фактично намагання купити Штати за рахунок підкупу конкретно Трампа. Взагалі це переговори, в яких зійшлися забудовники з боку Сполучених Штатів і гебісти з боку Росії. Якщо подивитися на біографії всіх ключових осіб, які були відправлені на переговори, і перш за все в командах були присутні довірені люди Трампа, його друзі і навіть до певної міри родичі. І з боку Путіна так само друзі і до певної міри родичі, соратники відправлені. Це продовження політики перших осіб. Нічого спільного це з реальною інституційною політикою немає, і тому домовитись там буде вкрай складно, імплементувати щось буде ще не менш складно. Рубіо ще перед тим, як на мене, доволі влучно назвав це дипломатичною вилазкою або дипломатичною розвідкою. Штати не їхали туди ні про що домовлятися, вони їхали почути, що скаже Росія. Ясно, що Трамп зараз буде робити кивоки в бік Росії і лестити, як він це вміє робити, заявляючи, що Росія молодець, що Росія хороша, Україну буде тиснути і все те, що ми раніше чули. Але чи буде мати це щось спільне з реальними кроками Сполучених Штатів? Я поки не візьму сказати. А поки що п'ятдесят на п'ятдесят. Або Трамп дійсно з глузду з'їхав, і тоді а, це все дійсно буде робитися. Ну, тоді непереливки буде всім, і Європі, і Україні, і всьому світові, бо Трамп досягне абсолютно зворотнього ефекту, просто до цього набивши цілу низку гуль, і за що буде розплачено кров'ю багатьох, і далеко не тільки українців, тому що це прямий шлях до глобального протистояння. Або, можливо, Трамп дійсно блефує і зараз підіймає ставки в властивій йому манері, він так багато разів робив. І ці лестощі від Путіна можуть змінитися одразу ж заявою, що так, а де припинення вогню? Нема припинення вогню, немає далі а, ніякого просування. Відповідно, тепер ми вже любимо Україну і не любимо Росію. І це може змінюватись декілька разів на тиждень.
Трамп весь час працює в режимі виставленої довідки про свою а, неусутність. І говорить про те, що, знаєте, в мене тут є довідка з психдиспансера, і я можу робити все, що завгодно, і мені за це нічого не буде. І сьогодні заявляти одне, завтра інше, називати цифри, взяті зі стелі, і ви не будете знати, чого від мене очікувати. Я вас буду тримати всіх в стратегічній невизначеності. І найбільше ви будете нервувати не тоді, коли я щось сказав. З певного моменту ви а, вже будете розуміти, що гріш ціна моїм словам. А тоді, коли я буду мовчати. Ви будете тремтіти і думати, а чого ж я мовчу, і що ж такого задумали Сполучені Штати, що їх не чутно. А він хоче призвести до того, щоб де-факто всіх тримати в тонусі і мусити весь час рахуватися собою через те, що він може зробити будь-що. Направду, при цьому маючи якусь свою а, стратегічну ціль і вектор певний, по якому він буде рухатися. Трамп далеко не дурень, і команда в нього не дурнів. Але кризовим тут є, мені здається, інше. Вирішуючи одну проблему, вони здатні створити декілька. Бо значна частина його команди реально не розуміють, що таке політика і що таке геополітика. Вони просто а, є неофітами в цьому і не розуміють навіть тих ризиків і проблем, які вони можуть створити. І коли це робить якась невеличка країна, то всім воно якось не дуже приємно, але особливо це не відбувається на світі. Але коли це робить перша за економікою, за могутністю воєнною, за роллю в нинішньому світопорядку і системі, системах забезпечення колективної безпеки країна, то там такі експерименти потім хвилею відбиваються на всіх куточках світу. І від таких хвиль когось може нудити, а когось може і взагалі з човна викинути в море.
Пане Олеже, от якраз таки цікава стаття вийшла. Видання бі бі сі пише, що американський президент використовує тактику, засновану на методі перевантаження зони, англійською flooding the zone, який широко використовується в американському футболі, і він приймає рішення стрімко, несподівано, про що ви говорите, в принципі, щоб дезорієнтувати опонентів, послабити їхню реакцію. Перше, це, як пишуть, заповнення поля нечистотами. При цьому методі створюється лавина новин, скандалів, відволікаючих інфоприводів, що заважають критикам зосередитися на єдиному наративі. А друге – це п'ятничні вкиди. Це такі собі спірні рішення, вони анонсуються наприкінці тижня, щоб до понеділка вони зникли з інфополя. І третє – це постійний хаос. Трамп продовжує домінувати в інформаційному полі, утримуючи опонентів у напрузі завдяки несподіваним крокам та непередбачуваності. Ось, та чи допоможуть брудні ось такі методи, якщо ми можемо їх так назвати, Трампа в інформаційній політиці? Якщо допоможуть, то головне кому?
Можна обманювати невелику кількість людей довго. Можна обманювати всіх, але не довго. Але всіх і довго не вийде. І ця технологія перевантаженого сектору, вона має свій термін придатності. Як тільки цей фокус розкривається, то, відповідно, йому починають діяти асиметрично. Спочатку просто всі в ступорі. І поки у Трампа діє медовий місяць всередині Сполучених Штатів з суспільством, то опоненти, демократи деморалізовані. Але ближче до літа ми вже побачимо, як вони перегрупуються, і вже з другої частини весни почнуть методично атакувати Трампа і трампістів і створювати для себе можливості до їх критики і тримання в напрузі. Тому у Трампа зараз є буквально лічені місяці, там до ста, до ста днів і, можливо, маленький хвостик після цього, для того, щоб добитися всього того, що він хоче добитися з наскоку. Далі турборежим по-американськи закінчиться. І в тому вигляді, в якому він зараз існує. Він набуде якихось інших форм. Можливо, Трампу вдасться і далі, далі серферити на суспільних вподобаннях, страхах і емоціях. А можливо, вже і ні. Ситуація для нього може стати значно скрутнішою. Але точно йому прийдеться змінювати свій підхід. Але поки що саме такий підхід перевантаження, постійного тримання в невизначеності, постійних погроз, маніпуляцій, передьоргувань, бліфувань буде ключовим його механізмом. От з Україною, з пропозицією, яку Штати поклали на стіл з приводу доволі хорошої ініціативи з боку України по ресурсам українським викупним, вони поклали абсолютно неприйнятну для України угоду. І сказали, що інакше не буде зустрічі з Венсом, нічого не трапиться. Україна її відкинула. І все, як шовкові. І зустрілися з Венсом, і все добре було, і команду ніби підмінили, як е, говорять інсайдери, причому західних медіа. Тому що бліфували, тому що перевіряли межі дозволеного. Україна продемонструвала, що ні, не зламалися на цьому. Добре, тоді повернемося згодом. Я певен, що в найближчий тиждень американці знову повернуться знову з неприйнятною для України пропозицією, яка буде вже менш неприйнятною, але все ще неприйнятною. І таким чином спробують вибити додаткові певні преференції, поступки з боку України. Для того, щоб домовитись десь на якійсь конструкції, вони з самого початку завищують планку. Трамп те саме зараз робить в російському напрямку. Він і планку пряників завищує, і планку батогів завищує. А далі буде її трішечки спускати, десь буде піддавлювати, десь буде робити протилежно до слів. На словах любити Росію, а в реальності посилювати санкційний тиск, наприклад. Ми ж пам'ятаємо, що відбувається щоночі в Росії. Деградація російського військово-промислового комплексу і російського нафтопереробного комплексу. Дрони літають і долітають, що саме головне. І на відміну від минулої адміністрації, зараз нам дійсно не допомагають, особливо в багатьох речах, але нам і не заважають там, де Україна здатна сама тримати лінію і сама підіймати ставки. А вже ніхто не надвисає на руках, кричачи «не ескалюйте, не дай Боже, ай-яй-яй, а-та-та».
І в цьому велика відмінність ситуації. Ризики зростають, але й можливості зростають. Трамп зараз або пробудить Європу, якщо вона здатна прокинутися, або констатує її смерть, якщо це не летаргічний сон, а такий дійсно просто вчасно недіагностована геополітична смерть Європи.
Пане Олеже, і якщо на сам кінець ми підсумовуємо все сказане, і хочеться поговорити про реакцію самих українців, тому що, як написав журналіст Андрій Попов, цитую, «Зневіра, образа, сарказм, як захисна реакція психіки – це топ три реакції українців на новини зі США в соцмережах, поза ними. І дійсно, як ще реагувати на заяви Трампа, які важко назвати інакше, ніж проросійськими і антиукраїнськими, бо е, так зване перемир'я без повернення Україні територій, е, вибори з якимось там камбеком російських маріонеток чи потуги показати конфлікт, а не військову агресію Росії, який нібито розпочала е, Україна, а не Кремль. Це все тези саме російської пропаганди. І як, от, на вашу думку, реагувати на ось цю треш-дипломатію Трампа українцям? Як все ж таки зрозуміти, усвідомити для себе, що правда, що неправда, і де Трамп блефує, а де ні?
По-перше, це потрібно усвідомлювати, перш за все, аналітикам і тим, хто формує, приймає рішення політикам, тим, хто впливає на суспільні рішення, лідерам суспільної думки, їм потрібно перш за все розуміти. Бо для широкого загалу, направду, від заяв Трампа мало що зміниться конкретно тут і зараз. Потрібно за деревами бачити ліс. І Трамп зараз насаджує цих дерев купу. Він вкидає купу інформаційних привідів, і його команда, суперечливих і взаємопротилежних, взаємовиключних між собою. Тому перше, що потрібно тримати в голові е, такий собі акцент на тому, що все це зараз робиться спеціально для того, щоб запустити інформаційну туман війни. Значна частина, дев'яносто плюс відсотків всього, що сказано, ніколи не відбудеться. Це просто а, інформація, яка проживе свої двадцять чотири сімдесят дві години і буде відправлена в утіль. Також це обмін дипломатичними люб'язностями зараз, це відігрування певних карт, які мають піти в відбій. Тому частина цих ініціатив зроблена для того, щоб просто відмінусувати ініціативи інших сторін, налякати когось, викликати в нього певну реакцію, але не для того, щоб реально бути імплементованими. Третій момент. Ні про що стосовно російсько-української війни неможливо домовитись без українського суспільства і української влади. Зеленський, як на мене, дуже влучно і правильно сказав, чого вирішили, що Україна піде на якісь ультиматуми зараз, якщо вона не зробила це у двадцять другому році. Такі кроки Трампа, як вчорашні заяви, навпаки викликають зворотню реакцію. Європа згуртовується, в Україні суспільство, навіть ті, хто є опонентами нинішньої влади, сьогодні один за одним писали про те, що вони гуртуються під українським прапором. І точно не Трампу, не Путіну і нікому іншому не вирішувати, обирати Україні когось, не обирати, кого любити, кого зневажати. Це наша внутрішня справа.
Трамп добився абсолютно зворотнього. Я певен, що рейтинги Зеленського на тлі цього лише підростуть, тому що це просто класичний феномен єднання навколо прапора, бо ми в одному човні. Я певен, що українська влада і Зеленський персонально зараз будуть діяти значно проактивніше, бо це стихія Зеленського. Він завжди доволі ефективно мобілізується в кризових ситуаціях. Це можна назвати криворізька дворова школа, яка сформувала з нього людину, яка дійшла до Москви і там ліктями розштовхувала всіх, створюючи свій медіабізнес. Ця його кар'єра пішла вгору, і всі його рішення були правильними тільки тоді, коли існує пресінг з усіх боків. Трамп, можливо, сам того не усвідомлюючи, зараз створює чи не ідеальні умови для того, щоб Зеленський розкрив свої найкращі якості і, навпаки, перестав демонструвати свої найгірші якості, їх мінімізувати. Я думаю, що найближчі тижні будуть цікаві ще тим, що ми побачимо, як в Європі де-факто формуватиметься антитрампівська коаліція. Така м'яка, підкилимна, без прапорів з Трампом, закинутим дротиками, але тим не менш по протидії путінським і трампівським подібним загрозливим ініціативам. Є хороші перспективи того, що з усього цього трешу Європа і Україна, як частина Європи, і Британія, ми говоримо зараз не про Європейський Союз, а про Європу, вийде сильнішою, якщо вона здатна це зробити. Ну, а якщо не здатна, ну тоді краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. І тоді, можливо, ми хоча б дійсно побачимо межі дієздатності Європи, і тоді матимемо а, об'єктивну картинку, а не ілюзії стосовно того, як би воно могло би бути. Побачимо дійсно межі а, можливостей Європи з точки зору геополітики і безпеки.
Пане Олеже, я вам щиро дякую за цікаву розмову, як завжди. Дякую за ваші думки. Я бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олег Саакян, політолог.